Педіатр, хочу вам сказати, що завдяки нутриціології сфера надання моїх медичних послуг дуже розширилася. Я тепер сміло займаюся дорослими. Колись я, ну, не займалася дорослими, якось воно трошки мене десь відлякувало, зупиняло. А тепер в зв'язку з тим, що ми дивимося з точки зору нутриціології на етіопатогенетичний механізм, причинно-наслідковий, і працюємо з саплементами, які точно не можуть нікому зашкодити. І впродовж цього маю багато успішних кейсів лікування виразкової хвороби, це я вже говорю конкретно лікарям, без використання жодного антибіотика. Ми знаємо, що в наших протоколах іде три важких антибіотика, і в які ми в дисбіоз завозимо наших пацієнтів. Розширена програма Ш К Т, яка розширюється відносно, звичайно, і пе аш-метрію я люблю призначати, і заміняю повністю протокольні наші лікування по протоколах МОЗ заміняю нашими саплементами. Також в час війни є дуже багато посттравматичних стресових розладів. На даний час, як за кордоном моїм пацієнтам, так вже і на Україні при зверненні до неврологів в протоколах йдуть зразу антидепресанти. Також на фоні здоров'я Ш К Т маю успішні кейси зняття пацієнтів з антидепресантів. Ми знаємо, що мозок і кишківник – це є така паралельна вісь конкретно, тому знову здоров'я Ш К Т є основа у всьому і, звичайно, у нашому психологічному стані. Клінічний випадок четвертий. Це були ми на гостині, і на цій гостині познайомилася я з такою пані Надією, яка звернулася, між іншим розповідала, які в неї є проблеми. Скарги: зуд волосистої частини голови, явище лупи, лупа така в неї падала, як на одну копійку половинка. Такі просто метелики, великі сніжинки, ну навіть важко е, описати її. Легка нервозність, симптом бігаючих ніг. Зі сторони шлунково-кишкового тракту скарги відсутні. З анамнезу зуд волосистої частини голови та лупа з'явилися після перенесеного ковіду у січні двадцять другого року. Отримала три курси антибіотикотерапії з пробіотиків неофлорум на протязі чотирнадцяти днів. Ну, неофлорум на протязі чотирнадцяти днів і наш біфідофілус би теж не поміг, тому що лікування пробіотиками це має бути тривало. На протязі двадцять третього року спостерігалась та обслуговувалась у трихолога, робила пілінги, маски, шампунь. Результат – явище лупи та зуду частково зменшилося після пілінгу. Діагноз – себорейний дерматит. Е, мої рекомендації були, звичайно, що режим дня та харчування з виключенням солодощів та дріжджовмісних виробів, обов'язково питний режим тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, Продовжувати пілінг та маски згідно рекомендацій трихологів і вже долучила наші саплементи. Нашу шампунь з каприловою кислотою рекомендувала їй, коли наносити шампунь, на долоньку і висипати капсулу біфідофілусу на долоньку, таку робити кашку, втирати масаж робити голови і тільки тоді змивати волосечко. Також магній хелат дві капсули двічі, дикий ямс одна капсула двічі, враховуючи, що жінка в клімактеричному періоді, вітамін Д дві таблетки двічі на день, аналізи вона ніякі не хотіла категорично здавати. Ми розуміємо, що вітаміну Д нам і так усім бракує, тому я тут долучила. І ви знаєте, і скористалася прекрасним нашим продуктом, він якраз вийшов був на ринок, лосьон подарку. Я їй рекомендувала двічі на день втирати лосьон подарку у волосисту частину голови. І від неї, до речі, була інформація, що волосся не жирніє, що вона втирала і йшла на роботу, і, в принципі, не було видно, що вона використовує цей лосьон подарку. На четвертому етапі здоров'я Ш К Т я долучила суперкомплекс вітамін С і Ейч Ес Ен, шкіра, волосся, нігті. Ці всі наші такі наборчики, крім здоров'я Ш К Т, які я долучила. Це першого квітня в трихолога вона робила собі трихоскопію. На цій трихоскопії у неї так вся голова була в таких зудах, розчоса з такими великими ранами. Явище лупи, і буквально, ви бачите, десятого нуль п'ятого була зовсім інша вже шкірні покриви голови. Результат призначення. Через дві неділі зуд зменшився на вісімдесят відсотків, через дві неділі явище лупи на п'ятдесят відсотків. Через місяць після розпочатого лікування зник симптом бігаючих ніг. Зуд волосистої частини голови зрідка, явище лупи незначне. Звичайно, я жінці пояснила, що це і далі праця, що ви на тому не зупиняєтеся, що проблема з лупою, це є в нас грибкова проблема. Я, до речі, там, мабуть, не заакцентувала, що ми оцей набір здоров'я Ш К Т проходили півроку. Тому що кожен етап я здовжила на місяць часу. Листя оливи, вірніше, перепрошую, паударку, ейч пі Fighter теж замінила на листя оливи і на фоні капрілки додавала ще й чорний горіх. Це тривало півроку. І також дуже люблю слова нашого кардіолога Амосова, що бути здоровим потрібні власні зусилля, постійні і значні. Замінити їх не можна нічим.